І це насправді була одна з найбільших помилок, яку я колись робила в своєму житті. Дуже прикро, що ми ну, лікуємо наслідки, а не причини. Відпочинок – це не винагорода, просто якесь таке відчуття безпорадності, що ви не знаєте, що робити, у вас немає мотивації, і все, вам більше вже нічого не цікаво. Вигорання – це не жарт, що емоційне вигорання – це серйозна проблема. Не бійтеся вигорати, бійтеся не горіти. Усім привіт, з вами Каріна, я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні, як ви бачите, в нас незвична локація. Зараз я тут змонтую шматочок, щоб ви побачили, що я бачу перед собою. І на такій мальовничій локації ми з вами будемо говорити про емоційне вигорання, про те, як його запобігати, про те, як його розпізнавати, про те, чому воно виникає і, найголовніше, як з ним боротися. Направду кажучи, я думаю, можливо, ви теж це за собою помічали, але коли перебуваєш в таких мальовничих місцях і бачиш тут місцевих жителів, то мені особисто здається, ось таке склалося в мене враження, що тут питання емоційного вигорання не дуже часто підіймається, тому що люди його профілактують. Профілактикують, про... роблять профіла... запобіг. Коротше, понятно. Тому що люди його запобігають. І сьогодні ми теж з вами про це обов'язково поговоримо. І перед тим, як ми будемо з вами глибше занурюватися в тему, якщо ви зараз відчуваєте емоційне вигорання або ви відчуваєте, що ви підходите до цього, то я думаю, що ця фраза, яка колись мені дуже відгукнулася, можливо, вас трошечки заспокоїть і дасть вам надію. І звучить вона так: не бійтеся вигорати, бійтеся не горіти. Мені дуже це відгукнулося, тому що особисто я така людина дуже запальна, коли в мене є якась ідея або я є прихильницею чиєїсь ідеї, я буду працювати день, ніч, не покладаючи рук, потім, звичайно, вигорати з цього, викарабкуватися і так далі. І ця фраза, вона повертає мені надію в те, що, ну, дійсно, страшніше насправді не горіти, ніж вигорати, і дуже круто, коли є якісь ідеї, які нас запалюють, і коли ми можемо віддаватися настільки, що аж там, ну, не помічаємо, як ми доходимо до якоїсь такої невідворотної точки. І я дуже хочу, щоб після перегляду цього відео у вас залишився такий післясмак і енергія для того, щоб щось робити, для того, щоб горіти, і попри те знання і така усвідомленість про те, що робити для того, щоб не вгорати. Тому що зараз це дуже популярна тема, дуже багато людей вигорають, дуже багато е, підприємців скаржаться на те, що їхні працівники не працюють, того, що вигоріли і так далі. Але насправді, ну, це все не жарти, вигорання – це не жарти. І це реальна проблема, з якою потрібно працювати. То що ж таке це вигорання, про яке всі так багато говорять? Це виснаження. Це виснаження фізичне, емоційне, ментальне. І воно виникає внаслідок тривалого стресу або перенавантажень. Звичайно, що зараз через війну умови стресу для нас це звичні умови, організм адаптовується до них, але в будь-якому разі, навіть якщо вам здається, що ага, там це для мене не стрес чи ще щось, для вашого організму це так не є.
І будьте дуже такі aware. Тому будьте дуже уважні до свого ментального здоров'я і до свого стану. Найчастіше емоційне вигорання трапляється у тих людей, які працюють з людьми або постійно перебувають з людьми. Це лікарі, психологи, вчителі, медсестри і так далі. Того, якщо ви працюєте з людьми і часом відчуваєте це вигорання, що ви вже, ну, все, аут, то ну, це, це воно, це вигорання. Будьте більш уважні до свого ментального здоров'я. Додивіться відео до кінця і використовуйте поради. Взагалі ми можемо сказати, що емоційне вигорання – це такий протилежний стан до нудьги. Зараз покажу вам цікаву таблицю, яка доказує те, що стрес дуже сильно впливає на ваше ментальне здоров'я і, що найголовніше, ще на продуктивність. Ось, будь ласка, ви можете подивитися. І тут ви можете бачити шість стадій. По іксу в нас рівень стресу, а по ігреку в нас рівень нашої продуктивності. І коли у нас дуже-дуже маленький стрес, то у нас насправді і низька продуктивність, тому що нам нудно, ми відчуваємо нудьгу. Далі наступний етап, коли у нас вже трошечки більше стресу, але це не означає, що ми робимо щось насильницько над собою. Це коли є якісь виклики і є щось для нас нове, непередбачуване. Коли у нас трошечки стресу, нам, в принципі, комфортно з ним справлятися. Далі наступна зона у нас це стреч-зона, коли в нас трошечки вищий рівень стресу. Згадуємо знову ж таки відео про а, зону комфорту. Це тоді, коли ви виконуєте якісь нові виклики для себе, коли щось з'являється для вас нове і ви чимось трошечки навіть ризикуєте. Наступний етап, подивіться, будь ласка, це оптимум стрес, тобто рівень оптимального стресу. Це такий момент, коли вже треба повертатися назад. Коли ми говорили з вами про стреч-зону і зону комфорту, ми говорили про те, що варто з зони комфорту потрошечки виходити в еластичності зону, а потім повертатися назад. І ось таким чином, розширюючи свою зону комфорту і розширюючи свою зону еластичності, досягати прогресу. І тут ви можете побачити, що коли ви занадто сильно вийшли в зону еластичності, не повертаєтеся назад в зону комфорту, ви переходите на наступну стадію оптимального стресу і зверніть увагу, що на цьому моменті перформанс, тобто наша продуктивність, вона починає знижуватися. Тому дуже важливо в стреч-зоні обов'язково повертатися в зону комфорту і розширювати зону комфорту, розширювати зону еластичності. Якщо ж ви занадто довго перебуваєте в зоні оптимального стресу і стрес продовжується, стає більшим, ви потрапляєте в зону такого страждання і в зону виснаження. Якщо, на жаль, під час ось цієї стадії страждання ви не можете повернутися назад в попередні зони аж до зони вашого комфорту, то це призводить до вигорання. І що може бути ось цим стресом, дуже важливо розуміти, і що може призводити нас до емоційного вигорання. Такими факторами стресу може бути хронічний стрес, коли ви працюєте і не відпочиваєте, не встигаєте відновлюватися. Коли ви берете на себе занадто великі навантаження, це друга причина, коли немає ось цього такого балансу або контрасту між всіма сферами вашого життя. Якщо вам цікава ця тема про баланс і контраст в житті, то запрошую вас подивитися відео на моєму каналі, якщо ви його ще не бачили, там теж я розказую свій особистий підхід до цього.
Е, і як я до цього ставлюся. Наступна причина, близька всім перфекціоністам, це коли у вас занадто високі вимоги до себе. Це той момент, коли ви очікуєте від себе більше, ніж ви можете. Це дуже класно ставити собі амбітні цілі, йти вперед, переоцінювати себе в якомусь сенсі і робити більше, і таким чином розвиватися. Але тільки тоді, коли це відповідає вашій зоні комфорту і зоні еластичності, і ви можете назад повертатися в зону комфорту. Тому що коли ви занадто високі до себе вимоги ставите, то це призводить вас до емоційного вигорання. Наступна причина дуже насправді неочевидна, і це відсутність підтримки. Якщо ви дуже стараєтеся прийти кудись, але вас ніхто в цьому не підтримує, це теж може стати причиною емоційного вигорання. Тому, якщо є якісь люди, які вас не підтримують, але ви дуже вірите в себе, ви впевнені в своїй ідеї, і в загальному вам подобається те, що ви робите, можливо, є сенс змінити людей навколо на тих, які будуть вас підтримувати, або хоча б уникати тих людей, які вас не підтримують. Також, до речі, це стосується тих ситуацій, коли ви хочете щось зробити, але не знаєте, як це зробити, якщо це умовно на роботі якась ситуація, і вам немає до кого звернутися за підтримкою, щоб отримати там якусь пораду. Тому е, теж зважайте на це, якщо зараз у вас на роботі немає якоїсь такої людини, до якої ви можете звернутися, або, можливо, навіть поза робочою обстановкою якийсь ментор, то ну, є сенс пошукати таку людину десь ззовні або змінити роботу. І остання причина – це негативна обстановка. Це може бути як і негативна обстановка в сім'ї, але це більше, звичайно, стосується вашої робочої обстановки. Якщо у вас токсична атмосфера на роботі, є конфлікти невирішені, нікому не цікаво взагалі вирішення цих усіх проблем, то, можливо, є сенс просто змінити колектив. Зараз коротенько з вами пройдемося по тому, які симптоми говорять вам про те, що, можливо, це емоційне вигорання. І це симптоми такі. По-перше, це постійна втома, коли ви не відчуваєте енергії, коли ви відчуваєте проблеми зі сном, тобто ви втомлені під час дня, але заснути потім, щоб відновитися, вам дуже складно. Можливо, ви навіть вживаєте якісь там снодійні засоби. Я знаю, що це дуже зараз популярно серед молоді, і мені дуже прикро, що ми, ну, лікуємо наслідки, а не причини. А однією з причин може бути якраз таки емоційне вигорання. Зниження імунітету, якщо ви часто щось підхоплюєте. Просто якесь таке відчуття безпорадності, що ви не знаєте, що робити, у вас немає мотивації. Хоча раніше якась ціль вас там могла дуже сильно мотивувати, або якась ідея могла давати вам енергію. Також це відчуття такої пустоти всередині, роздратованість, коли вас все дратує, коли ви бачите, що у вас знижується рівень вашої продуктивності, коли ви уникаєте якихось своїх обов'язків і все, вам більше вже нічого не цікаво, втрачається інтерес до життя, це все емоційне вигорання. Тепер, коли ми з вами знаємо, що таке емоційне вигорання, які причини його виникнення, які симптоми, давайте розбиратися, що з ними всіма робити. І перше, я, звичайно, рекомендую, це для мене, чесно, пігулка від усього, для всього, і якщо ви це ще не робите, то обов'язково вам необхідно це спробувати і зробити, і це рефлексія. Перш за все, потрібно винести все, що у вас є в голові, в вашій свідомості, на щось фізичне, на папір, і просто виписати всі думки, які у вас є. Коли я доходжу, у мене небагато разів таке бувало, але бувало емоційне вигорання.
Потрібно питати себе взагалі, а навіщо я тут, навіщо я в цьому конкретному моменті? Можливо, це вигорання свідчить про те, що вам варто змінювати щось, можливо, ви засиділись на якомусь етапі, а можливо, ви просто взяли, ну, за, за високу висоту на цей час, і є сенс цю висоту поділити на дві частини. І щоб зрозуміти, що це конкретно, чи варто йти, чи варто трошечки зробити переоцінку своїх цінностей і зробити якийсь новий підхід, ось це все зрозуміти і для себе вирішити, звичайно, допомагає рефлексія. Наступна порада, вона може бути складною, особливо під час емоційного вигорання, коли всі думки, ну, геть не до цього, але відпочинок. І колись я наткнулася на таку фразу, вона мені дуже сильно відгукнулася. Це те, що відпочинок – це не винагорода, вам не потрібно заслуговувати відпочити. І це насправді була одна з найбільших помилок, яку я колись робила в своєму житті. Я і зараз <laughs> продовжую її, звичайно, робити, але я вже намагаюся це усвідомлено відслідковувати. І знаєте, це працює. Того, якщо ви відчуваєте, що ви вигоріли, перш за все, після того, як ви зробите рефлексію в спокійних умовах, трошечки відпочиньте, виспіться, сходіть погуляйте на вулицю, подихайте оксигеном, зустрічайтеся обов'язково з новими людьми, або просто відновіться в тих умовах, які ви відчуваєте, принесуть вам відпочинок, відновлення, і ви зможете відчути в собі нові ресурси. Наступна порада – це вибудовувати і звертатися до своєї внутрішньої опори. І якщо її немає всередині, то спочатку зробити її зовні. І особисто для мене це, як би це банально не звучало, розпорядок дня. І певна рутина, яка у вас є, налаштувати для себе рутину. Коли ви знаєте, що ви прокидаєтеся о такій годині, після цього ви йдете, робите тренування якесь маленьке, наприклад, але те, яке вас не е, утрудняє, ну, не ускладнює вам життя, а те, яке навпаки вам дає енергію. Нехай це буде не там година, півгодини, нехай це буде навіть п'ять хвилин. Повірте, ви можете вести в Ютубі такі е, тренування п'ятихвилинні, що ви навіть не вспотієте, поки будете їх робити. Потім після цього ви йдете, готуєте собі сніданок, смачний сніданок, питайте себе, а який сніданок я хочу, а що я хочу їсти на сніданок? Робите його, потім ви збираєтеся і кудись йдете, і продовжите свій день. Далі ви виконуєте свою нічну рутину, коли лягаєте спати. Це, до речі, вам зможе і допомогти подолати проблеми зі сном, які виникають при емоційному вигоранні. Ви знаєте, що ви приходите, наприклад, відключаєте екран за якийсь термін до сну, наприклад, там за тридцять хвилин, ви йдете в душ, ви робите, не знаю, якийсь там легенький масаж голови або розчісуєте волосся, будь-які ритуали, які вам для цього потрібні. До речі, можете перейти подивитися, у мене є відео про те, як легше засинати. Можете почерпнути щось можливе від того, що я зараз роблю і робила. І в загальному ось ця така рутина, вона дає таку певну опору і відчуття передбачуваності, що дуже важливо для нашого ментального здоров'я, тому обов'язково рекомендую вам це застосувати і в своєму житті також. І остання порада, що робити з емоційним вигоранням, це не набирати на себе ще більше. Тому що дуже часто так буває, в мене особисто таке було, коли... О, хтось яхту тут свою заводить.
<laughs> Звучить не дуже суперово. Почекаю одну хвилинку. У мене особисто таке було, коли я занадто багато на себе набирала, я це робила. Звичайно, до мене потім зникала енергія, щоб це робити, але я продовжувала набирати на себе ще більше, і, звичайно, що ні до чого хорошого це не призводило. Тому потрібно навчитися казати «ні». Я відчуваю, що потрібно на цю тему записати окреме відео, але не те, щоб не набирати на себе ще більше, а розібратися просто з тим, що у вас є, це теж дуже гарна порада і теж варта того, щоб ви її застосували в своєму житті. Але, звичайно, найкраще це не доводити себе до емоційного вигорання, і для цього вам потрібно дотримуватися нескладних правил. По-перше, це пам'ятати про те, що відпочинок – це не винагорода, і завжди заплановувати його собі, це ставити собі реалістичні цілі і також слідкувати за своїм ментальним здоров'ям і тренувати свою усвідомленість, розуміти, що з вами відбувається, які симптоми про що говорять. Підсумовуючи відео, я хотіла би звернути і наголосити вашу увагу на тому, що емоційне вигорання – це серйозна проблема, і не варто її переоцінювати часом, але також в жодному разі не варто її недооцінювати. Не варто ігнорувати симптоми, які у вас проявляються, не варто доводити себе до цього. І найголовніше, пам'ятайте те, що це серйозна проблема, але ви можете з нею впоратися. І навіть якщо зараз у вас немає можливості або немає внутрішнього ресурсу звертатися по сторонню допомогу до психотерапевта, наприклад, то ви можете зробити це самостійно, застосувавши ті поради, які ми щойно з вами разом проговорили. Пишіть також свої способи подолання емоційного вигорання, можете ділитися своїми історіями в коментарях, буде дуже цікаво і цінно для мене їх почитати. Я бажаю вам не доводити себе до емоційного вигорання, класно працювати, бути завжди продуктивним, ефективним, в ресурсі, вчасно відпочивати і мати ось ці сили і такий зв'язок з собою. Якщо ви не бачили відео про те, як дотримуватися зв'язку з собою, то переходьте, дивіться його. Так от, бажаю вам дотримуватися зв'язку з собою для того, щоб жити ваше життя збалансовано, гармонійно і продуктивно. До зустрічі з вами в коментарях і в наступному відео. Всім па-па, дякую за увагу!